Професій, а ще й характер роботи зазначається в трудовій книжці. Це одна з проблем. Інша дуже велика проблема, теж Микола Андрійович говорив про неї, це те, що не зберігаються на підприємствах, не зберігаються як матеріали атестації робочих місць, так і накази. Зараз останнім часом дуже багато і судових справ. Наше управління бере участь в засіданнях судових, значить, де атестація проведена і є матеріали, але відсутній наказ про результати атестації, який є необхідним документом при призначенні пенсії на пільгових умовах. Тобто керівники вже чи власники, чи роботодавці вже зорієнтувалися, що без цього наказу пенсія призначена не буде і вони не будуть відшкодовувати до пенсійного фонду. Тобто це